Леонід Глібов. «Осел і соловей». Раз у вишневому садочку лежав осел у холодочку. Побачив він між рястом солов'я і став йому гукати. Здоров, співун, насилу вгледів я, який маленький ти, а кажуть, що горлатий. Ану лишень утни. Казали у дворі індики, що ніби ти співаць мастак великий. Чи, може, брешуть вражії сини? Ану, нехай я почую, яку там пісню ти вдереш. Веселу чи жалібну яку, тут сила не яку, а як утнеш. І соловей почав співати, лунає пісенька на весь садок. Лежить і слухає дурень головатий, неначе й справді знає прок. А соловей аж горло надриває і на всі заставки співає, щебече й свистить, і тьохкає, торохтить, на що вже горобці і ті попритихали, і прислухаться стали. Замовк співун і на осла глядить, чи буде, мов, хвалить. Ну, молодець, казав суддя ухатий, хороший птах, хоч невеличкий та горлатий. Ти, мабуть, виплодивсь не в наших сторонах. Коли б ти нашого наслухавсь півня, тоді б ще краще заспівав, хоч він тобі й не рівня, а все-таки хоч трохи б перейняв. Такої похвали співун не сподівався. Якби був знав, то й не співав. Прощайте, дякую, він до осла озвався. Прощай, навідай ще коли. Бувай здоров, небоже. Таких судів, такої похвали не дай нам, Боже.